В Румунії винувата в усьому влада. От якраз оці попередники, які вляпались в усі можливі скандали з корупцією, з невиконанням обіцянок. І просто вони румунів роздраконили. І тому кандидат від чинної влади ні в перших виборах, які відмінили, ні в цих виборах не проходить навіть у другий тур. Це позорище. Тобто в тебе є вся повнота влади, вони між собою сваряться, хто винуватий, кого відправити у відставку, але вони розвалилися. І на цьому фоні зростає протест. І тому зараз другий тур вийшли кандидат, знову ж таки, від проєвропейської ліберальної партії ТАН і правий популіст Сіміон, який пообіцяв навіть Джорджеску призначити прем'єр-міністром, таким чином забираючи ще обурених виборців Джорджеску, якого не всі румуни зрозуміють, за що зняли з виборів. І румуни виявилися в такій ситуації розвалених цінностей, коли є розчарування певне в Євросоюзі, не росте рівень життя, а місцева влада виявилася, місцева центральна влада Румунії виявилася неспроможною, на них легко заходить вся пропаганда через досить прості відео від Джорджеску, від Сіміона. Чи за це платять росіяни, чи китайці, чи вони надають технічну допомогу, ніхто не знає. Але, як правильно Венс сказав, якщо за 200 тисяч доларів вас змінили електоральну карту, мабуть, ваша демократія не є дуже стабільною. І тому <clears throat> ми з тривогою слідкуємо за вибором в Румунії. Якщо Сіміон перемагає, у нас може бути проблеми із транзитом озброєння, із транзитом наших товарів, із транзитом нашого зерна через Румунію. А це дійсно дуже велике важливе вікно.